Привіт! Сьогодні я хотіла би з вами поділитися тим, чим займаюся сьогодні. Можливо, це буде для когось з вас корисним, а саме я розповім про те, як я організовую і здійснюю відправлення в Україну. У мене є партнер, друг, колега, який живе в Україні, і йому знадобилося комплект запчастин, який він знайшов в Америці. І ці запчастини попередньо я замовила на свою адресу, так як американська компанія, вона не здійснює міжнародні відправлення. То отже, я його отримала собі в адресу. Це такі ось різні деталічки, вони достатньо маленькі. Тут взагалі є такі малюсінькі, різні, бачите, ось такі прокладочки, якісь там штучки. Я не розбираюся, що це таке. Ось, але моє завдання це все переслати в Україну. Я підготувала попередньо, ну, такий кульочок. <laughs> Оце все я перепакую в цей пакет. Чому я буду це робити? Тому що, ну, якщо я буду оце все відправляти окремими позиціями, то я маю його декларувати як окремі речі. Тобто кожен оцей продукт я маю перелічити у декларації митній. Я цього робити не хочу, я хочу замитнити його як одна позиція, як комплект деталей. Тому я це все складу в оцей пакетик і повиймаю з цих кульочків. Ну, крім оцих малюсіньких зовсім пружиночок. Я попередньо приготувала такий ось бокс, коробку картонну. Це нам прийшло в адресу відправлення з Амазону, мабуть, мабуть, з якогось магазину, який там чоловік мій там робив замовлення. І тут вже є такий папір, який був всередині, і я його також використаю, бо він мені допоможе уплотнити це відправлення, щоб воно не хиталося всередині. Це дуже важливо, тому що якщо я просто так складу, то воно може прим'ятися, побитися і доїхати в дуже поганому стані, може, можливо, щось навіть зламається. Тому в мене завдання його правильно спакувати, і я хочу звернути вашу увагу, якщо ви будете користуватися вживаними якимись коробками, то зверніть увагу, щоб всі стікери, які тут були, бачите, тут трохи пошкоджене зверху, але це не страшно. Я позривала всі стікери, всі маркування, які були з попереднього відправлення, бокс абсолютно чистий. Навіщо це я роблю? Щоб пошта, яка буде здійснювати мені доставку з Америки в Україну, щоб вона не зробила помилку і не про, сканувала попередній штрих-код. Тому ми це все видаляємо і а, потім я буду робити а, реєстрацію цього відправлення на сайті а, компанії Meest Express. Я вам далі це все покажу. А перед тим, як ми продовжимо далі, я буду показувати далі поетапно, що я буду з цим робити, то я вас попрошу підписуйтесь на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку, тим самим ви, ви допоможете просунути мій канал. Поїхали далі. Ось я вже спакувала. Бачите, повністю перепакувала, познімала всі етикетки, щоб виглядало це як один набір, один комплект таких от запчастин. Я його складаю так достатньо, достатньо щільно і кладу між папір, папірцями цими. Бачите, тут знизу я кладу м'який, щоб він там прикривав, і зверху закриваю саме також щільно, щоб воно трималося і не хиталося. Бачите, воно тепер не хитається. Я маю кухонні ваги. Тут маю зважити це все. Я виставляю та, американську одиницю виміру. Воно в мене нуль тринадцять і шість, я так розумію, це паундів. Прийде чоловік, буду питати, як то правильно. <laughs> Так, це паунди. нуль. Ну, в блокноті записуємо. тринадцять і шість. Так. Це триста вісімдесят шість грамів. Окей, все. Кладемо його всередину. І тепер на сайті я маю, відкладаю ці ваги в сторону, вони вже не знадобляться поки що. Також зверніть увагу, що ще вам знадобиться. Тут на упаковці є розміри. Ну, якщо на вашій упаковці немає розмірів, на моїй написано дев'ять паундів на сім, десять, та, дев'ять на сім на п'ять. Це у нас, це не паунди, це у нас фути. дев'ять футів на сім на п'ять. Я собі також запишу, це габарити Коробки, тому що ми будемо тут заповнювати декларацію і ми маємо дати ці всі параметри для заповнення проформи інвойс. Це габаритні розміри упаковки, і щоб ми, щоб перевізник міг визначити об'ємну вагу, щоб встановити вам тариф, то вам потрібна як і вага, так і габарити коробки. Отже, робимо ми відправлення через компанію Meest. Ви можете це все зробити онлайн, вам потрібно зайти на сайт, який називається ю ес крапка meest крапка ком. Я там далі залишу ще в прикріпленні посилання на цей сайт в коментарях, я маю на увазі, і ви зможете там обрати українську мову, якщо ви не розумієте англійську, і там дуже детально все розписано, є відео навіть, як це все зробити українською мовою. І дуже просто то все робиться на сайті. Зараз я маю заповнити декларацію, ну, проформу. І коли я вже зроблю ці паперові документи, я їх маю або роздрукувати, або принести е, згенерований ку ар-код на е, телефоні, на поштове відділення. Я буду е, користуватися, в мене тут неподалік є відділення ю пі ес, і я буду відправляти через них. Вони вже переправлять безпосередньо на офіс компанії Meest, і вже Meest буде переправляти, організовувати доставку в Україну. Ви можете, в залежності від того, як довго ви хочете, щоб посилка йшла, ви можете оформити авіадоставку, це буде дорогше, але швидше, або ви можете відправити морем, це буде дешевше і там десь до двох місяців. Ну, а авіа десь, десь, ну, десь дня, днів до, до сіми прийде. Рухаємося далі, далі покажу. Зараз я хотіла би вам показати, як саме виглядає цей сайт. Трішечки ознакомлю вас. Отже, давайте подивимося. Ось вже, ось ви бачите сайт ю ес дот meest дот ком. Це сайт, на якому ви будете оформлювати відправлення вашого товару. Тут ви натискаєте розділ «Міжнародні перевезення», посилки в Україну. Я вже саме тут, і ви можете бачити, тут така панелька, маєте все заповнити, уважно почитайте, має тут написано бути, що можна перевозити, що не можна перевозити. Коли ви будете вже заповнювати саме інформацію, то ви зверніть увагу, але перед тим, як все оформлювати, ви уважно дуже почитайте. І вже на цьому сайті ви, коли заповните повністю всю інформацію по відправнику і отримувачу, вас перекине в кабінет, де ви маєте заплатити за доставку. Ви її оплачуєте, і коли ви оплатили, внесли відомості вашої картки, то тоді вам вже згенерує ваш Такий стікер, який ви маєте роздрукувати і принести на відділення. В моєму штаті нема, ну, навколо мене офісу Meest. Якби був, то було б дешевше відправлення, а так як ну, нема, то я маю користатися їми, їх партнерськими офісами. В моєму випадку це може бути FedEx або ю пі ес, але ю пі ес буквально поряд з моїм будинком, то ми використовуватимемо ю пі ес. І ви там уже на останньому етапі маєте обрати, яким сервісом вашу посилку по Америці мають надіслати до відділу, до офісу, тобто складу компанії Meest, де вже буде безпосередньо оформлюватися доставка в Україну. Отже, я буду заповнювати свою декларацію і буду бігти на пошту, поки вона не закрилася. Сподіваюся, що вам буде у нагоді мої поради, і я вам залишу посилання на цей ресурс у коментарі до цього відео.
Ну, я вже заповнила абсолютно все на сайті і ось вже роздрукувала от таку от штуку. Я маю її принести вже на відділення і приклеїти на упаковку. Скоріш за все, що вони просто просканують цей кю ар і зроблять мені такі стікери і дадуть скотчик, щоб заклеїти. Будемо дивитися, як вийшло.
Отже, занесли ми нарешті нашу посилочку. Я все оформила онлайн, роздрукувала е, паперовий стікер, його вклали в кишеньку, і ось в цьому відділенні ю пі ес мені зробили отакий от для відстеження е, корінець, і його зараз переправлять вже на відділення міста, там далі в Україну. Побажайте гарної дороги нашій посилці. Па-па! Підписуйтесь на мій канал.